У цьому відео ми вперше відкриваємо набір LEGO Duplo та досліджуємо кожну деталь. Покажемо, як легко грати, як реагує дитина і чим цей набір такий особливий. Ви побачите, що всередині коробки, наскільки зручно тримати кубики малюкам. Погляньте, яка яскрава коробка LEGO Duplo одразу привертає увагу. Цей набір точно не залишить байдужим ні дітей, ні батьків. О, і ось перша підказка, як відчинити коробку. Так, відкриваю коробку і одразу помічаю, що великі деталі просто лежать всередині, без зайвих пакетів. Це приємно. Не потрібно нічого довго розпаковувати. Ось тут основні частини конструкції, і здається, це саме основа паровозика. Деталі яскраві, великі, дуже зручно тримати в руках. Навіть маленьким діткам буде легко грати. Також є кольорова інструкція. Вона виглядає максимально зрозуміло, все з картинками, крок за кроком. Навіть без читання одразу видно, що і куди кріпити. Це класно для батьків, які хочуть почати гру без довгого пояснення. Ключові враження. Зручно і швидко стартувати. Великий плюс за простоту упаковки. Перший контакт із деталями, велика цікавість і бажання збирати далі. Основні деталі вже на місці, а інші ще чекають свого виходу з пакетиків. Розпаковка тільки починається. З першої деталі вже видно. Зручний механізм, яскраві кольори і проста збірка. Ідеально для дітей. Магія конструктора завершена. Паровозик ожив. Фінальні деталі – хлопчик, дівчинка, песик. І все стало на свої місця. Час гри. Дивимося, як реагує дитина на готовий лего-набір і чи зможе сама його розібрати. Маленький тест великих емоцій. Усе склалось ідеально, дитина справляється самостійно, і це не просто гра, а розвиток моторики, уваги та впевненості.